Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже м'якенькі, ніжні та неймовірно смачні панкейки. Готується така смакота з найпростіших інгредієнтів. Вам знадобиться лише кефір. Усе решта, я впевнена, є у вас вдома. На просторах інтернету дуже багато рецептів для приготування панкейків, але саме цей даний рецепт для мене найсмачніший. Спершу приготуємо тісто. У миску виливаємо теплий кефір, даємо соду, ванільний цукор та звичайний цукор. Ще пів чайної ложечки солі та усе перемішуємо. Як бачимо, з'являються бульбашки. Сода плюс кефір, у нас робиться ось така реакція, кефір збільшився в об'ємі удвічі. Даємо два яйця, перемішуємо. Панкейки ми будемо смажити на сухій пательні, тому до тіста додаємо чотири столові ложки, повні столові ложки рослинної олії. Щоб у нас вийшли смачні та пухкі панкейки, кефір має бути теплим, а борошно просіяним. Частинами насипаємо провіяне борошно та продовжуємо перемішувати вінчиком. Тісто у нас має вийти не дуже густим, трохи рідше, ніж на оладки. Любі господинки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готували ви вже такі панкейки, чи сподобалося вам та вашим рідним. Наша сім'я їх просто обожнює, готуємо їх частіше, ніж оладки. Такої густини у нас повинно вийти тісто. Воно з бульбашками, це все добре, так і має бути. Панкейки будуть дуже пишними. Нагріли сковорідку, не наливаємо рослинну олію, нічим не змащуємо та починаємо смажити. Ми бачимо, зверху з'являються бульбашки, значить одна сторона готова. Беремо лопатку та повертаємо наші панкейки на іншу сторону. Дуже швидко смажаться, а з'їдаються ще швидше. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло п'ятнадцять штук. Не забуваємо смажити наші панкейки на помірному вогні. Не робила маленькими панкейки, щоб зекономити свій час. Діаметр моїх панкейків одинадцять міліметрів. Увесь процес приготування такої смачної страви у мене зайняв всього лише тридцять п'ять хвилин, але це цього варте. Має бути не лише смачно, але й гарно, тому прикрашаємо наші панкейки пудрою і даємо ягоди, які у нас є. У мене це заморожена малина, можна і без ягід. На водяній бані розтопила півтори столові ложки меду і щедро поливаю панкейки. Дуже гарно та ефектно виглядає. До столу можна подавати такі панкейки з джемом, варенням чи медом, згущеним молоком. Ну, з морозивом теж буде смачно. Хто ще не готував цю страву, раджу спробувати, рекомендую, це дуже смачно. В кінці відео залишу для зручності рецепт та покажу, який вигляд мають панкейки всередині. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підтримайте канал лайком, залишайте свої коментарі, напишіть, до якого міста долетіло моє відео. Всім бажаю миру, добра, спокою в душі. До нових та смачних зустрічей!